Якщо ви зараз дивитеся нас у прямому ефірі, ви теж хворі на сонне сп'яніння. Американські вчені зі Стенфорда твердять, хто не спить вночі, той спить вдень під час роботи, навчання, кермування авто, та в транспорті. Це нова хвороба великих міст, і українські лікарі стан справ підтверджують. Про хронічні розлади сну, їх наслідки та шанси жити довго і щасливо. Тетяна Фруктова.
Сьогодні Руслан на 40 кілограмів худіший, ніж півроку тому. Ось такий він мав вигляд, як лікувати до Української асоціації медицини сну. Його привели родичі. Скаржився, не може виспатися, хропить, удень увесь час хоче спати, має проблеми із серцем та хронічну депресію.
Не міг керувати кермом автомобілем довгий, ну, певний час, тому що засинав там в дорозі кілька годин, я не міг перенести. Читати книжку не міг довго. Під час роботи, звичайно, дуже-дуже хотілося спати.
І так спить мінімум третина нашого населення.
Уже півроку Руслан спить уночі з маскою на обличчі, а його дихання регулюють апаратом. Удень, каже, бадьорий та оптимістичний. Та лікуватися або дбати про своє здоров'я хочуть не всі, кажуть лікарі. Хоча роками, говорять, невисипання – проблема серйозніша, ніж здається на перший погляд.
Це приводить в крайній ступінь, це інсульти, інфаркти, порушення ритму, високий холестерин, метаболічний синдром, набір ваги. Оце проблема не тільки великих міст, це проблема всього нашого населення.
Сонне сп'яніння – умовна назва комплексного синдрому хронічної втоми, який, кажуть лікарі, нині ледь не у кожного другого українця. Аби його не було, вкрай потрібно щодня лягати спати не пізніше 10-ї години вечора. Кияни на вулицях про сон розказують мало.
Немає часу на роботу.
Та більшість усе ж зізнається, сплять максимум 6 годин, лягають після 12-ї. Сном жертвують, хоча й знають, це небезпечно. Не мають виходу. Як от студентки-першокурсниці Аліна і Тетяна.
Куча всяких лабораторних, все треба писати вручну.
Там багато є чого вчити. На парах дуже часто засинаю на лекціях, особливо коли ще перша. Закривається.
Яка хитрість? Сідаєте на задні ряди десь?
Да, отак, лягаємо і <laughs> закриваємося.
Чи молода мати, яка працює, Оксана, каже, вже давно спить 4-5 годин на день.
Переживания за день не дают уснуть. Сонливость, усталость, нервозность. Надо над собой работать.
Ну, готові вот так от з завтрашнього дня? Или...
Завтрашнего нет. <laughs>
Рецепт, як почуватися вдень на всі 100, розказує пан Олексій. Йому 70, та на вигляд молодший. Лягає спати о першій, о п'ятій уже на ногах.
Прогулка десь півтори година, півтори, вона досить оздоровлює.
Та лікарі кажуть, прогулянок недостатньо. Важливо створити собі стабільний режим сну і спати 8 годин. Якщо займатися спортом, то за 3 години до сну. Вечеряти легким бутербродом, наприклад, із сірого хліба з індичкою чи моцарелою. А ще перед сном прийняти ванну та слухати спокійну музику і обійняти рідних. А більше 8 годин також не спати, бо пересипання для самопочуття ще шкідливіше. Тетяна Фруктова, Євген Соловей, ТСН 1+1.